Освітяни міста провели колегію. На порядок денний винесли чотири теми. Більш детально обговорювали питання поліпшення туристсько-краєзнавчої роботи у навчальних закладах. Зокрема, що стосується діяльності шкільних гуртків цього спрямування та матеріального забезпечення закладів освіти необхідним спортивно-туристичним спорядженням. Програмно-методичне забезпечення навчально-виховного процесу та його вплив на рівень знань школярів у четвертій-десятій школах та гімназії – це питання обговорили першим. Заслухавши керівників цих закладів, колегія визнала стан задовільним. А директорам рекомендовано активізувати роботу вчителів щодо розробки авторських програм, створити фонди мультимедійних засобів навчання. Інформаційно-методичний центр управління освіти має вивчити потреби та допомагати школам наповнювати бібліотеки підручниками одного автора, а також систематично поновлювати метод рекомендації на сайті управління та освітянській газеті. На колегії розглянули деякі аспекти виховної роботи та роль психологічної служби у школах міста.
Вона повинна, певно, що показувати взаємозв'язок педагогічного колективу, учнівського колективу, а також дирекції школи і вчительського колективу, який є загальний мікроклімат. Від того ми можемо говорити, чи в правильному напрямку йде школа, керівництво школи, тобто який воно дає результат. Тому що дитині в школі повинно бути комфортно, затишно, вона повинна відчувати себе особистістю, і якщо є якісь порушення того всього, то вміло психологу треба коректувати.
Нагальне питання – стан туристсько-освітянської роботи у навчальних закладах, каже Марія Грецан. Протягом лютого-березня перевіряли роботу шкільних гуртків цього спрямування. За минулорічним звітом їх мало б бути вісім, але ця цифра не відповідає дійсності, продовжує Марія Миколаївна. В деяких школах туристсько-освітянський напрямок відсутній взагалі чи замінений на гуртки станції юних туристів. Матеріальна база або застаріла, або повністю відсутня. Оскільки йде підготовка до другого туру туристичних змагань, які відбудуться в кінці травня, за короткі терміни треба виконати чималий об'єм робіт, на що потрібно кошти.
В цьому сенсі ми звертаємося до спонсорів, до батьків, до меценатів і пробуємо залучати всі ті кошти, які не заборонені чинним законодавством, щоб трошки зміцнити матеріальну базу.
Інформацію щодо відміни зовнішнього незалежного оцінювання, яка час від часу з'являється в ЗМІ, головна освітянка Коломиї вважає тільки непідтвердженими чутками.
На сьогодні офіційної якоїсь інформації про відміну зовнішнього незалежного оцінювання не існує. Наш віце-прем'єр Семиноженко сказав офіційно, що воно буде в цьому році відбуватися за любих якихось політичних вітрів і обставин. От, а е, що буде прийнято далі, які будуть якісь, може, нюанси проведення, це вже інше питання. Тобто саме технологія. Але діти пройшли наше пробне тестування, зараз вони готові до проведення незалежного тестування. Я думаю, що воно пройде організовано і нормально. Бал атестату в цьому році буде врахований при вступі в вузи. І я думаю, що в вузах, може, особливо такі, які креативних дітей будуть підбирати, то там, напевно, будуть ще якісь випробування, може, з творчого завдання Намалювати, проспівати і все інше якісь, я думаю, це ще буде додатково. Але про те, що зовнішнє тестування буде відмінено за кілька тижнів до закінчення, то я думаю, що це просто помилкова якась думка.